Я давно хотів бути фермером, саме з дитинства. Дуже мене це любило йти, помидори поливали там, це було у Сардинії, в Італії. Після Парижа це були справжні канікули. Я завжди хотів бути фермером.
Я дуже люблю жити на природі і робити із худобою, із землею, із натуральними продуктами, із тими дарами, що земля нам дає. Коли ми переїхали жити сюди, в Зелений Гай, перша тваринка, яку нам подарували, це була коза. О. І ця коза жила разом із нами, і вона в певний час почала давати молоко, ця коза. І е, було природньо, цілком природньо почати з цим молоком щось робити, експериментувати. І нічого не треба вищу освіту мати, щоб із якісного молока зробити якісний продукт.
Оце саме молоде, має два дня. Далі з дозрівання тижні, місяць і тут третій місяць. Звісно, то різний вкус. Можна додати спеції, можна базилік, можна коріандр, кмін. Можеш користувати ці сири на сніданок свіжі, можна й остре, е, як пармеджано на любі паста, або можна із медом, ми любимо бутерброд. Ну, є різний метод, бо вони мають вкус. Худоба має бути довольна, що їсть е, хороший корм, натуральний, не, не з антибіотик, е, що нема стрес.
Це в наших інтересах, щоб худоба була чиста, утримана в чистих хлівах.
Свині дуже люблять разом бути. Е, люблять бути так, до десяти реально. Бачите, свині мають доступ на вулицю, вони дуже люблять глина. А реально, якщо ви даєте трава, глина, ми даємо зерно, вони собі самі знайдуть, що їм треба для здоров'я.
Починали ми самі з жінкою працювали. Сусідка прийшла допомогти. І коли ріжемо, закличемо всі наші сусіди.
Не приходять, ми зустрічаємо їх із кавою. Я завжди намагаюся щось приготувати, тістечка якісь мати, якийсь десерт. Ми все розкажемо, новини, що пройшов, як пройшов вчорашній день, у кого що було цікавого. Обмінюємося розсадами.
Ну, для нас то важливо теж, що то солідарність бути, бо у нас, наприклад, є техніка, ми можемо допомогти косити у сусіди, вони нам приходять допомогти сушити. Ми, ну, коли сам робити, то скучно. Ну, ми робимо три головні типи ковбаса. Це є саламі, яке називаємо селиське саламі у нашого села. Тобто вона із, із має сухе м'ясо ще, вищий сорт, і маленькі куски квадратне е, сало. Вона буде коптити і довго дозріває. Мінімум шість тижнів. Буває і більше ще. Дозрівання і залежить від волога. Волога залежить від погоди, різний сезон, різні сроки. Спеції має постійно однаково, залежить від скільки маса м'яса. Що можна сказати, що свинина є шістдесят відсотків, тридцять відсотків є говядина і десять відсотків сало.
І до нього.
До нього спеції два відсотки приблизно. Ну то чітко, бо то на комп'ютер ми міряємо. Так, а тут будемо закарпатський коньяк, він дає аромат ковбаса. Його почти не, незамітно, бо немного. Все, це для технологів. <laughs> Сіль вже працює. Чеснок, коньяк і наші руки золоті.
А е, наша ковбаса специфічно, вона дозріває і сохне. Ковбаси вони наберуться повно плісня. Це є люди, які бояться це е, плесня. Е, реально це дуже добре, бо коли є плісня, це якраз знак, що вона дозріває е, на ту температуру і на ту е, волога, яка ідеально. Ідеальна плісня, вона є біла. Ця плісня, яка дає і смак, і захищає теж. Є вялена ковбаса, бо зараз більше просять вялена. Тобто без копчена це має тяжко зробити, тут треба умови має специфічно. Це за допомогою холодильника, що ми тільки можемо це зробити. Вона молиться май дрібно, чуть-чуть май жирна, як саламі. Ми її називаємо французька, бо це рецептура типічно, що у Франції люблять, то люблять вялена. Ломбардія специфічно, що додається червоне вино. Це рецептура, що з Італії, зато ми її називаємо Ломбардія. Копашнова ми її називаємо, бо це сусідне село у нас. Копашново і копчена. Крім того, є у нас шинки, ну, бо це саме тяжко, ми вибираємо курейка, так само вона в'ялиться. Бекон, такі куски бекони, бо наші свині мають різні слої, то спеціально їх годуємо. Є паштети, паштети – це рецептура сама із Закарпаття. Етна. <laughs> Що ти вже у кадрі? Наші клієнти – це наші друзі. Бо вони зато важливо би були на місто, би бачили, як робиться. І це як контроль якості. Дуже часто мені питають, яка об'єм роботи. Тут ми реально не працюємо, ми живемо. Це є стиль життя.